Електричне поле – це особлива форма матерії, що існує навколо заряджених тіл або частинок і діє з деякою силою на інші частинки або тіла, які мають електричний заряд. Силу, з якою електричне поле діє на заряджені частинки або тіла, називають електричною силою. Органи чуттів людини не сприймають електричне поле зарядженого тіла. Ми не можемо це поле побачити, почути, відчути на дотик. Але вивчати електричне поле можна за його дією на заряджені частинки або тіла. Саме ця дія підтверджує той факт, що електричне поле є матеріальне, адже, по-перше, воно діє на матеріальні об'єкти, по-друге, діє незалежно від людей. Електричне поле можна зобразити за допомогою графічних ліній. Це запропонував англійський фізик Майкл Фарадей. Силові лінії електричного поля або лінії електричного поля – це умовні лінії, уздовж дотичних до яких на заряджене тіло діє сила з боку електричного поля. Силові лінії електричного поля починаються на позитивному заряді і закінчуються на негативному. За напрямком силових ліній можна визначити напрямок, у якому електричне поле діє на позитивний електричний заряд. Щільність силових ліній на рисунку залежить від того, наскільки сильним є електричне поле. Чим сильніше електричне поле, тим щільніше розташовані лінії. Для експериментального відтворення картини електричного поля скористаємося установкою, яка складається з джерела електричного поля, що може створити сильне електричне поле, та прозорої плоскої посудини з машинним маслом, у якому зважені дрібки звичайної манної крупи. У посудину вміщують металеві електроди різної форми. В електричному полі дрібки крупи розміщуються вздовж силових ліній, роблячи картинку поля видимою. У посудину вміщують металеві електроди різної форми. У електричному полі дрібки крупи розміщуються вздовж силових ліній, роблячи картину поля видимою. Картина, яка отримується, є двовимірною, вона ніби зріз загального вигляду картини поля. Але й зріз дає загальне уявлення про електричне поле. Відтворимо експерименти по візуалізації електричних полів для електродів різної форми.
Угу. Да.